Вітаю вас також.
Давайте почнемо із самого моніторингу, а потім вже до гарячої лінії безпосередньо. Щодо ось цього моніторингу, кому він найбільше потрібен для нас, чи для американців, чи, можливо, ще є зацікавлені особи ось у цьому процесі?
Ну, дивіться, якщо говорити про сам цей моніторинг, тут є цікавий момент, що цей моніторинг наразі, по суті, ініціювали три ключові американські відомства. Ми знаємо, що це USAID, тобто Американська міжнародна агенція з допомоги, це Пентагон і це Держдепартамент. Помітьте, що, по суті, вони ініційовані діючою американською демократичною адміністрацією Джо Байдена. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що на цих виборах до Конгресу, де в нижній палаті Конгресу перемогли республіканці, вони активно використовували ту тему, що буцімто адміністрація Байдена не займається питанням контролю за допомогою, яку вона надає Україні. Мова йде про десятки мільярдів доларів. І от тепер безпосередньо ми бачимо, що на це адміністрація Байдена, по суті, ініціювала як у відповідь на цю критику республіканців, ініціювала свою перевірку. Тому я б говорив би, що це насправді вигідно і нам, і, по-друге, це вигідно адміністрації Байдена, тобто вони зможуть пізніше показати ці результати, коли республіканці будуть витягати цю карту, що буцімто вони не контролюють допомогу, яку видають Україні, вони будуть показувати, що дивіться, ми провели з трьох шановних відомств представники, тобто якщо подивитися, там навіть очільники цих відомств, да, вони, по суті, очолили весь цей процес, що ми на найвищому рівні провели цю допомогу і провели контроль за допомогою щодо України, і от такі результати. Тобто республіканцям буде набагато важче, ну принаймні трампістській частині республіканців, оспорити подальшу допомогу Україні і взагалі поставити під сумнів ефективність діючих планів допомоги.
Ну і ми так само пам'ятаємо, коли представляли ось цю саме місію, то і Нуланд, і Кірбі, вони якраз говорили про те, що поки що у них немає такої інформації про те, що Україна таки зловживає чимось. З вашої точки зору, ми бачили просто дуже минулий і позаминулий тиждень багатий був на викриття таких корупційних усіляких, ну не можна їх ще повністю зараз так називати, немає рішення суду, всі ось ці офіційні речі, звісно, не пройдені. Але те, що для нас, для звичайного українця бачиться саме так, зловживання певні якісь були, як їх подають, в високих колах маю на увазі, звісно, як їх подають і як це все сприймати далі, це вже зовсім інше питання. З вашої точки зору, чи будемо чекати ми на те, що і надалі буде ось таке всередині викриття, чи вже всіх викрили?
Дивіться, ну будь-яка система характеризується навіть не тим, що там відбуваються помилки, а тому що в будь-якій системі відбуваються помилки, а характеризується реакцією на ці помилки. Да, тому якщо говорити про викриття, яке ми бачили на минулому тижні, до речі, я думаю, що ми ще побачимо кадрові відставки і попереду. Тобто я не думаю, що закінчена оця лавіна відставок, каскад відставок, які ми спостерігали. Так ось, помітьте, що будь-які публічні скандали щодо Міністерства оборони чи скандали, пов'язані з закупками генераторів, вони зрештою знайшли відповідь у відставках. Але тут інший є важливий момент, що після цих відставок почалися розслідування.
Тобто відставка відставкою, але не менш важливо є питання розслідувань. І мені здається, що в даному контексті ну, Володимир Зеленський і в Офісі президента, вони чудово усвідомлюють, що міжнародна репутація України наразі це є гарантія отримання нам додаткових ресурсів і коштів від наших західних партнерів. Просто в іншому випадку ми просто не будемо отримати цих коштів. От і все. Тому була така реакція. Але я не виключаю, що, як я вже говорив, що, по-перше, ще будуть подальші відставки кадрові. Це раз. А по-друге, помітьте, що час від часу ми бачимо, як відбувається спроба в цілому розхитати ситуацію навіть в межах того ж парламенту. Тому що я, наприклад, от, в ЗМІ зараз багато є публікацій про те, що оця історія, чому так там той же Гончаренко і інші деякі його колеги, пан Бунда, вимагають, ну, скажімо так, щоб забрали депутати у Бойка, ОПЗЖ, екс-ОПЗЖшників, тому що вони хочуть позбавити діючу коаліцію, по суті, голосів. Да, тобто ця боротьба теж, що ми бачимо, є присутня в нашому парламенті. І я, до речі, впевнений, що щодо Коломойського і інших олігархів ще теж будуть, ну, з боку наших західних партнерів певні натяки і, скажімо так, сигнали.
І ще одне, от ми починали якраз з цієї гарячої лінії, чому я казала про листи щастя, бо ті, хто працює в журналістиці, і особливо там раніше, коли це були безпосередньо там друковані видання, читачі дуже часто писали ось такі листи, і з них 90%, ну просто це було те, чого використати в роботу не можна. Ось ця гаряча лінія, яка зараз буде працювати, вона конфіденційна, тобто не потрібно повідомляти жодних своїх даних. Вона може дати зараз якусь інформацію, яку, ну, адекватну інформацію, щоб це не було якісь там російські зараз, знову ж таки, ботоферми.
Фейки і так далі.
Так. Як от, навіщо вони це запустили і чи з вашої точки зору це може запрацювати?
Дивіться, я думаю, що як мінімум вони спробують через цю гарячу лінію зрозуміти, чи є в публічному доступі взагалі будь-яка інформація, пов'язана з питаннями корупції, да, і використання американських коштів безпосередньо. Тобто не факт, що справді там будуть багато інформації, яка достовірна. Але, і, знаєте, є таке, з іншого боку, таке правило, що, в принципі, навіть 90% всієї інформації, яка що відбувається в країні, вона є доступною в публічному доступі. Я думаю, що у американців тут є розрахунок, що якщо насправді якісь схеми там з генераторами чи ще чимось були задіяні, то так чи інакше ця інформація не може не просочитися. І її справді можуть повідомити на цю лінію.
Ну і там ще досить таке цікаве формулювання, те, з чим вони звертаються, я вже так просто наостанок, дуже коротко. Повідомляти про корупцію, сексуальну експлуатацію чи наругу, шахрайство, розтрату коштів, зловживання, неналежне керування, торгівлю людьми. Ну, як на мене, трошки дивний перелік. А з вашої точки зору, все, що тут перелічено, воно стосується фінансування і військової допомоги Україні?
Дивіться, ну я думаю, що це є загальний такий шаблон, який вони використовують, тому що ми помітите, що там задіяні три відомства, які мають дещо відмінні насправді цілі, якщо ми з вами навіть говоримо про надання Україні допомоги, тому що частина з цих коштів надавалась, наприклад, на програми вирівнювання по гендерному ознаці, і частина програм щодо покращення умов тимчасово переміщених осіб і так далі. Тобто я думаю, що це скоріше загальні показники по трьом відомствам, тому що далеко не всі, ми бачимо, з цих показників стосуються сфери оборони. Частина з них стосується соціально-економічного поступу або прогресу різних груп.